В цьому відео розкажу про свій дерев'яний вулик, як я його робив. Підрахував орієнтовану вартість його, найдешевше виходить конструкція 539 гривень, найдорожче 599. Так, зараз конструкція вулика. Є в мене такий 12-рамочний вулик на Дадан, але зроблений він таким чином. Тут висота 10,5. Найкраще, щоб було 10,2. Тобто 10 см 2 мм. Зроблений паз. Тобто одна дошка без склейки, без нічого. Також внутрішньою вибіркою. Паз тут сантиметр. Розміри є всі в інтернеті, як не буду дуже вглублятися. Але ідея, щоб зрозуміла. І таким чином, так, дошка є ширша, наприклад, там дошка у вас 150, можете, то має бути 153. Тобто 15 сантиметрів і 3 міліметра. Якщо зробити більше, буде між верхнім і нижнім корпусом відстань погана. Можна зробити, якщо 150, можна зробити дно глибше. І тоді нормально буде для магазинів. Такого плану на 12 рамок теж простий, циркулярна пила, цвяхи, молоток, ну і дошка. І можна зробити. Дах по периметру дощечка. Він вже старенький, вже йому вже все. Пінопласт всередині закривається на хлобучку. Дно тут з фанери зроблено. Ну, вони хороші. А, ще одне, що потім я робив також без паза. Вони мені більше підійшли. Але дуже треба тоді, щоб розміри, щоб всюди зберігався прямий кут. Бо якщо не зберігається прямий кут, немає нормального прилягання і бджола починає тут по краях лізти у вулик. І може відбутися напад. Це ж такий нюанс.
Ну, наразі по вулики ніби все. Так. Ну, це коротка інформація, що я використовую, як я їх робив. Тому, якщо виникають питання, задавайте. Пробіжимося тепер трошки по кресленнях. Дошка 30 мм. Тут товщина по 15. Так, тут видно, як ми вибираємо четверть. Це щоб оця пішла впритик цієї дошки. Отак вона виглядає отут. Одна четверть, а от друга четверть це вибирається оце для плечиків рамок. Так, з цієї сторони. Ці бокові то просто вріжемо в розмір. Отак виглядає з торця. Тобто тут вибрали під рамки і тут сюди дощечка отак іде. Я робив висотою 10 см без всякої склейки. Три таких корпуса, один на один. Також робив я їх з пасами і без пасів. Найбільше мені сподобалось без пасів, бо дуже мало треба вирізати. Недолік цього: треба дуже гарно торцувати оці з'єднання всі. Бо щось гірше вріжеш, відповідно зразу вертольоти, і між ними є великі щілини і бджола пролазить. Тепер глянемо, як можна з пасами. Оце мається на увазі один і другий виступ, бо так воно в розрізі. Тут вже по 10 мм іде. Тут на плечико 10 мм. Ну, вище було сантиметр. То не сантиметр, 1,5 сантиметра. Тут вже 10. Ось так збоку вибирається четверть, видно. Тут, так знизу. Є, якщо так само, от, як зробити тут, так само як на горі похожому, то тут є недолік, що знизу буде утворитися такий сантиметр на сантиметр вічко. Ну, але там буде верхній оцей брусочок вставати з нижнього корпусу. Ну, візуально воно не дуже, але така річ. І тут оцей виступ має бути 8 мм. Бажано, щоб оцей навіть в цю сторону був теж 8. Щоб тут воду робилася щілина хоча б 4 мм. Щоб гарно корпус на корпус ставав.
І можна робити таким чином. Тоді оцього вже не буде. Але тут знову більше треба вирізати. Оце є в нас виступ, це є підрамочки, і це є виступ. Забув, як воно називається. Отак воно виглядає в розрізі. Це оця боковушка. Оця буде так само виглядати, як отут. Але ще можна робити, щоб тут не різати два. Бо коли ми ріжемо два, то навіть можемо потім міняти рамочки. Вони отак мають стояти, а може міняти отак. Як не холодний, так і не теплий занос. Але тоді відстань трошки між рамками буде більша. Але є такі. А можна просто дати отут суцільно. Тобто воно буде виглядати отак, оця планочка бокова. Так, якщо ви виникнуть якісь питання, задавайте. Я так і дам зблизька зупинити, якщо треба буде, і розбиратися. Оце мається на увазі, це оцей вузол. В його варіантах. Ну, але я більше такого би не робив, бо я намахався так, що більше я цього не хочу. Розміра даху. Даю запас десь орієнтовно 2 см, щоб він гарно став зверху. Товщина висоти даху буде 5 см, плюс пінопласт 2 см. Тобто він заходить на хлобучку на 3 см. Но розміра теж все роблю з дошки тридцятки. Єдине, що на дах можна використовувати фанеру по контуру або дошку. Дошка двійка, якщо трійка, то буде, вийде, здається, в ціну фанери. То може дешевше купити фанеру. Дно можна дошка, сітка і можемо взяти також фанеру. Тепер зараз тут, ну, орієнтовно розрахунки, якщо так приблизно, корпус виходить 173 гривні. 149 деревина і шурупи 24 штуки, бо там їх багацько. Якщо цвяхи, буде трошки дешевше. Магазин. Магазини 2, тобто плюс-мінус та сама ціна буде. Дах з фанери 142 гривні, з дошки 135 гривень. Там плюс цвяхи, фанера. Дно.
Так, якщо треба буде, то зупините. Ну, тут фанера, то деревина. Фанера 55 гривень. Дошка 40, з цвяхами то буде 45. І сітка орієнтовно буде 98 гривень без деревини. На дошку брав 20% запасу, оскільки, верніше на відходи, оскільки то довгі бруски і дуже багато відходу. Тепер по цінах ото вулик ціна, тобто два магазини і корпус. Дах з фанери, скільки коштує з дерева, дно з фанери, з дерева і сітки. Найдешевша комбінація 539, найдорожча 599. Це є в нас 12-рамочник. Це один з перших вуликів, ну я вже більше таких робити не буду, бо дуже багато мороки. Краще зроблю з фанери. Якщо буде цікаво, буде знизу посилання на ці вулики. І я так прикинув, навіть взяти, якщо там фанера, я би робив 12-рамковий, просто плюс 15%, то вийде десь на ту цю саму ціну. Якщо дно без фанери робив замість сітки, воно би ще дешевше було, то якщо без сіткою. Відповідно, ціна досить хороша, як дерево. А вулик з екструдованим пінополістиролом виходить ще дешевше, ніж цей дерев'яний. Тому багато хто писав, що краще зробити з дерева, але з дерева треба більше інструменту, треба більш точний інструмент, і щоб його краще різати. Тому перевага дерева є одна, що він довше служить. Але ті мої фанерні вулики і пінополістирол, вони тепліші, набагато тепліші, бджола набагато швидше розвивається, тому найефективніше я би з них робив. Більше ці дерев'яні вулики я робити не буду. Все, підписуйтесь на канал, нехай всім щастить.